Радикальної партії, заступник голови комітету з правоохоронної діяльності Ігор Мосійчук. Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, ми вітаємо вас в ефірі.
Вітаю вас.
Отож, як ви вважаєте, ця ситуація випадковість чи індикатор певних проблем в правоохоронній системі?
Ну, перш за все, я, користуючись нагодою, хотів би висловити співчуття сім'ям загиблих поліцейських. Наскільки мені відомо, зараз на місці працює слідча група прокуратури. Я переконаний, що вона має встановити посекундно, що відбулося. Люди, які допустили нескоординованість дій поліції, злочинці, вони мають бути покарані. Тобто ті, хто мав координувати дії, вчинили посадовий злочин. Це трагедія, жахлива трагедія, особливо якщо врахувати, що, по суті, колеги вбивали колег. А якщо говорити глибше, то це є наслідком тих непрофесійних реформ, дуже потрібних реформ для суспільства, національної поліції, але вони були проведені непрофесійно. І це наслідок цього непрофесійного реформування, яке проводила соратниця Саакашвілі Хатія Деканоїдзе, розбалансованість системи управління Нацполіції, яку вона допустила. І плюс до того, що величезна кількість професіоналів покинула органів, органи правопорядку в результаті цього недолугого псевдореформування. Зараз е, необхідно е, терміново вживати заходів для того, щоб підкоригувати цю необхідну для суспільства реформу. І е, всі ці негаразди, які виникли, не виникали в подальшому. Тому що ці жахливі трагедії, які трапляються у нас з поліцією, е, головне не допустити системності, тому що втрата, розбалансованість в керуванні подібними спецопераціями – це просто жахливо. І я переконаний в тому, що необхідно е, зараз е, терміново е, повністю привести до відповідності саме м, координацію дії різних підрозділів Нацполіції.
І все-таки, якщо ще додати до ваших слів, які ще, перш за все, заходи мають вживатися і над чим, перш за все, необхідно працювати ем ве ес, щоб запобігати подібним ситуаціям в майбутньому, на вашу думку?
Е, ну, я вже говорив і ще раз скажу, що е, необхідно негайно Підкоригувати так звану реформу. Треба подивитись, де хто з професійної точки зору займає які посади. І найголовніше – це система координат різних підрозділів Національної поліції, взагалі силових відомств. Має бути чітко прописано і чітко дотримуватися саме як має відбуватись координація. Ну це ж неприпустимо. Ви їхали на спецоперацію розвідники. В той же час держохорону ніхто не тримав навіть на контролі, ми все розуміємо. Тобто не те, що не повідомили, зрозуміло, що розвідка не повинна повідомляти держохорону, щоб не було витоків інформації. Але мала бути людина, яка мала сидіти і чекати, що в випадку спрацювала сигналізація, вона мала, ця людина, держохорону попередити, що це працюють наші працівники, що це спецоперація, що ви до неї не маєте долучатись і виїжджати на цей об'єкт і так далі, і так далі. От саме ця нескоординованість привела до того, що втратили життя п'яти людей. Втратили через дурість і через так звані псевдореформи. Зараз нам намагаються ці деканоїдзе і Саакашвілі розказати про реформи. Хай поїдуть в очі, подивляться батькам і рідним цих поліцейських, які загинули. Дореформувалися.
Зрозуміло, дякуємо вам дуже за участь у нашому ефірі, за ваші відповіді. З нами на зв'язку був народний депутат, заступник голови комітету з правоохоронної діяльності Ігор Мосійчук. У нашій